Глухота не вирок. На диспансерному обліку в обласній лікарні понад 700 дітей, котрі взагалі не чують або частково втратили слух. З них 400 – інваліди. Раннє виявлення глухоти дає змогу ефективно лікувати цю недугу. Слухопротезування отримали всі діти, котрі цього потребували.
Був придбаний величезний комплекс діагностичної апаратури, і на сьогоднішній день ми можемо сказати, що всі діти з вадами слуху, які стоять на обліку у нас на диспансерному, вони всі виявлені в ранньому періоді. І за останній рік у нас був приріст в порівнянні з минулими роками 197 погано чуючих і глухих дітей. Це не говорить про те, що ми стали гірше здоров'я. Це говорить про те, що ми стали краще цю проблему діагностувати.
Існує ще один метод повернути слух – кохлеарна імплантація. Лише в Івано-Франківську на встановлення таких нанотехнологій на черзі два десятки глухих. Ціна імпланту – 30 тисяч євро. В Україні три десятки дітей безкоштовно отримали такі імпланти. Між тим, слуховий апарат чи протезування – крок вперед, а не вирішення проблеми. Реабілітація – важливий момент. Перший в Україні центр слухомовної реабілітації відкрили в обласній дитячій лікарні.
30 тисяч євро ціна одного слухового апарату. Це не слухового апарату, а імпланту. Перепрошую. Але це тільки чиста ціна. Є ще ж ціна і операції, яка десь в Європі коштує біля 5 тисяч євро, ми спілкувалися тут. Тобто це величезна сума державою вкладена для того, щоб ці діти відчували себе абсолютно рівноцінними членами нашого суспільства.
Центр забезпечує реабілітаційний період глухих дітей. Вартість діагностичної апаратури – понад 180 тисяч гривень. З юними пацієнтами працюють сурдолог, сурдопедагог та психолог. Нині вони вже чують звуки зовні та навіть танцюють та співають. В рамках відкриття центру між лікарнею, Прикарпатським та медичними університетами укладено угоду про співпрацю, адже на базі гуманітарного вишу готують психологів, дефектологів та викладачів музики. У медичному вузі – сурдологів, лікарів, що визначають ступінь глухоти. В реабілітаційному процесі участь беруть усі перелічені спеціалісти.
Ту роботу, яку ми проводимо, вона дає свої плоди. І ми готові не тільки працювати, ми готові тут і ночувати для того, щоб зробити отакі центри, щоб зробити такі проекти, які вони не просто даються, але це робиться для того, щоб наше майбутнє покоління дітей України були здорові. Створивши такий центр, наші майбутні лікарі будуть мати можливість тут працювати, навчатися і потім надавати допомогу вже тим діткам.
Не менш важливу роботу фахівці центру проводять з батьками хворих дітей, адже їх відмова від використання слухового апарату чи кохлеарного імпланту спричинює до того, що діти спілкуються лише мовою жестів. Ірина Тимчишин, Сергій Щочкін. Новини на вежі.